Передню заготовку закрутив, вже приварив, то що треба буде усилювати її штапиком. Не штапиком, а квадратною трубою. Так воно тут виглядає. О, за мірку взяв собі таку алюмінієву штуку, щоб воно приставало рівномірно. Зазор, щоб був між колесом. О, так воно тримається, тут прикручено, але болти треба міняти, бо болти будуть короткі. Зараз маю другий штапик. Йду вигинати назад, вигну, покажу. Другу заготовку вигнув. Отак вона виглядає. Ну, зрозуміло, вона задовга. То вона буде тут врізатися під скосом і приварюватись туди. Головне, щоб воно тут підходило. На тисках вигнув. Зараз буду то чіпляти далі, далі покажу. Тепер беру, взяв просту доску і заміряю відстань, щоб приблизно крило було одинаково як тут, так з тамтої сторони. Зараз буду чіпляти пластину і потім підганяти. От прикрутив задню пластину. Болти викинув, поставив новий довший, задню пластину прикрутив. Зараз від неї буду приміряти зад по розмірах, щоб підійшов, далі покажу. От, взяв треугольник, обварив тут і з тої сторони обварив. Тепер буду прикручувати на місце, хай чуть-чуть остине. Прикручу на місце і далі покажу, як буду підганяти. Отак воно вийшло. І передній, і задній. Ну, воно, хоча є товщина, але слабе. Слабе і хоча з доброго металу. Отак все вийшло. Зараз буду приміряти крило, а потім його прихвачу і буду усиляти самі пластини, усиляти квадратом, покажу. Отак вийшло прикріпити крило. Тепер тільки засверлити і починати усилювати отут. І як даєте крило, давайте все виступ. Бо тому що якщо вас десь знесе на якусь будову, на якийсь камінь, чи, наприклад, в лісі в дерево, відірвете крило, а так просто вдаритесь колесом крило і відіб'єтесь. Щоб ви знали, крила, самі крила польського виробника, вони грубі, досить грубі, що можна варити і ніяких проблем. То видно, яке грубе крило, суцільний метал.
Отак воно виглядає зараз. Різкість пропадає. Посверлив дирки, причепив на болти. Нехай буде. Ззаді теж на один. Зараз буду обварювати квадратом. Покажу, з якої труби я варив. І от так воно все виходить. Колесо тут сховане, тут виходить так, як повинно бути. Так погрунтував, усилив квадратом. Ну, квадрат не дуже вариться, бо то сирець. Варити до нормального металу то не зварка. Ну, але прихляпав. Різав з такого квадрата. З такого квадрата погрунтовано, встановляю його на місце зараз і зашкурую і малюю два крила. І от такий результат вийшов. Тільки помалювати. Отак виглядає крило. Все гарно. Зробив я такі бризовики. Тепер лишилось тільки помалювати крило. Отак воно дивиться. Я думаю, все good.